Чорна п'ятниця від ChargeSpy, моделі, на які діють знижки та подробиці про них. Про це ми зараз поговоримо у Charge News. Всіх вітаю, ви на каналі ChargeSpy, з вами Влад і рубрика Charge News. Це рубрика про новини з китайського ринку електромобілів, про цікаві моделі, про цікаві нюанси, які стаються з тими чи іншими електромобілями. Але ж новини від Charge News – це не тільки новини про безпосередньо Китай та що там у Китаї коїться. Це і новини про те, що компанія ChargeSpy може запропонувати вам, нашим підписникам та майбутнім клієнтам, або ж вже діючим клієнтам. Зараз реально прекрасніший період у всьому світі, так званий Чорна п'ятниця, і ChargeSpy не може ігнорувати цю подію та пропонує вам досить цікаві варіанти та солодкі пропозиції на ті авто, які, я впевнений, ви сто відсотків розглядуєте у асортименті того, що можна придбати, якщо ви собі зараз прямо шукаєте електромобіль. Тож почнемо з першої такої пропозиції на Чорну п'ятницю від ChargeSpy, а саме розповім про Honda ем ен ві дві тисячі двадцять третього року. В ній е, після оновлення додали декілька приємних плюшок, так би мовити, які, ну, повинні були бути там з самого початку, але ж додали ось недавно. Нагадаю вам про їх характеристики та розповім про цікаву пропозицію від ChargeSpy. Комплектації є дві, а саме базова та топова. Різниці між ними небагато, а саме наявність камер триста шістдесят у топовій комплектації, наявність люку та ще деякі незначні відмінності. Потужність двигуна двісті вісімнадцять кінських сил з крутним моментом у триста десять ньютонометрів. Батарея літій-залізофосфатна на п'ятдесят вісім і сім кіловат годин із запасом ходу у п'ятсот кілометрів. Модель являється бестселером на українському ринку та на протязі декількох років зарекомендувала себе з хорошої сторони. Друзі, у нас на каналі є дуже чудовий інформативний огляд на Honda ем ен ві. Він же є один із найперших взагалі відосів на нашому каналі, а також є одним із найпопулярніших відео на каналі ChargeSpy. Тому якщо ви до сих пір чомусь не бачили один із найпопулярніших відосів на нашому каналі, то обов'язково перейди ось сюди та подивись реально цікавий огляд на Honda ем ен ві. В ньому Олег реально розповів досить цікаву, детальну та чесну, правдиву інформацію про це авто, тому обов'язково перейди за посиланням та подивися цей огляд. Ну а зараз перейдемо до пропозиції. Базова комплектація Honda ем ен ві дві тисячі двадцять третього року на Чорну п'ятницю має ціну у вісімсот двадцять дві тисячі гривень. Ціна з урахуванням привезення авто до України. Воно вже з єврочарджем, ви матимете популярний порт чадемо та можливість заряджатися на сі сі ес два Combo, а також керувати цим процесом через фірмовий додаток у своєму смартфоні. Але будьте уважні, пропозиція діє лише на три авто, тому поспішайте замовити його по солодкій ціні саме у ChargeSpy.
Ті ж самі умови діють і на топову комплектацію, і на Чорну п'ятницю Honda ем ен ві дві тисячі двадцять третього року топ має ціну вісімсот сімдесят одну тисячу гривень. Друзі, це дуже цікавий варіант, дуже цікаве авто та до сих пір популярне в Україні. А у дві тисячі двадцять третьому році воно стало ще цікавіше через деякі оновлені функції та фішки. Тому наша команда просто не може не рекомендувати вам звернути увагу на Honda ем ен ві дві тисячі двадцять третього року. Але ChargeSpy не обмежується лише однією пропозицією, тому сьогодні вас буде чекати аж три солодкі пропозиції від команди ChargeSpy. І друга пропозиція – це бі вай ді Yuan Plus дві тисячі двадцять третього року. Зараз упродовж цієї новини я вам розповім про три причини, чому варто звернути увагу на бі вай ді Yuan Plus дві тисячі двадцять третього року. І перша причина – це те, що авто вже перевірене нашою командою в цілому на практиці. Адже Віта вже катнула на ньому у Європу, протестила і порт чадемо, і девайс чадемо сі сі ес два Combo, успішно повернулася додому. І вже на нашому каналі вийшла перша серія з її подорожі. Обов'язково переходьте ось сюди, щоб глянути першу серію Євротуру, тому що це насправді ще й доказ того, що реально варто звернути увагу на бі вай ді Yuan Plus. Але на що ж саме варто звернути увагу? Є аж п'ять комплектацій, які насправді глобально не сильно відрізняються, адже в них однакова потужність двигуна, а саме двісті чотири кінських сил на передньому приводі. Відрізняються комплектації ємністю батареї, системою допомоги водієві, розміром екрану мультимедіа та ще деякими речами, які глобально не впливають на комфорт та їзду. Але пропозиція від ChargeSpy саме по топовій версії бі вай ді Yuan Plus, тому розповім детальніше саме про цю комплектацію. Найтоповіша версія, окрім двигуна на двісті чотири кінські сили, має досить немаленьку літій-залізофосфатну батарею на шістдесят кіловат годин з тепловим насосом і переднагріванням. Заявлений запас ходу п'ятсот десять кілометрів. Досить інформативна допомога водієві, така як контроль полоси, розпізнавання знаків та купа усього іншого. Адаптивне лед світло, збільшений монітор мультимедіа, електричне регулювання сидіння як у водія, так і у пасажира, панорамний дах із величезним люком і купа усього іншого. Друзі, я сам все це особисто перевірив, тому що мені дали цей юань на декілька днів, е, потестити. І я вивчав його на власному досвіді, записав для людей, е, які зацікавлені у юані, реальний відгук, який всі, кому цікаво, можуть глянути на Моєму особистому каналі. Так, хто не знав, у мене такий є. І ви можете глянути мій відгук як того, хто все життя їздив на Д В С. Ось тут у підказці можете перейти на це відео, або ж у описі до цього відео буде посилання. І це друга причина, чому варто звернути увагу на цей юань. Третя причина – це його ціна, особливо на Чорну п'ятницю. І замовити найтоповішу комплектацію ви можете за ціною у дев'ятсот сімдесят дев'ять тисяч гривень. І у цю ціну вже входить доставка в Україну. Я нагадаю, що це авто вже з Єврочарджем, ви матимете популярний порт чадемо та можливість заряджатися на сі сі ес два Combo, а також керувати цим процесом через фірмовий додаток у своєму смартфоні. Пропозиція діє лише на три авто, тому поспішайте замовити його по солодкій ціні у ChargeSpy. А якщо ви ще сумніваєтесь, чи брати це авто, чи багато ви про нього знаєте, можливо, ви ще не багато інфи вивчили про нього, то для вас є на нашому каналі огляд на Юань Плас. Ось тут ви можете його подивитися. Дуже цікавий інформативний огляд, розповіли багато чого важливого, що потрібно знати про цю модель. Але якщо навіть після цього у вас відчуття, що ви ще не багато знаєте про це авто, якщо є якісь сумніви навіть після усієї цієї інформації, то у вас є можливість приїхати на тест-драйв цього юаня в топовій комплектації. Ви можете це зробити або в Києві, або ж в Одесі, тому дзвоніть до менеджерів, у описі під цим відео є усі контакти, записуйтесь на тест-драйв та на власному досвіді подивіться, що це за електромобіль, та ви зрозумієте, чому на нього варто звернути увагу. Третя пропозиція на дуже цікаве авто, на яке звертатимуть увагу, ну, усі, кому це авто попаде на очі, повірте, це вже перевірено. І це пропозиція на зикер ікс. Так, це те саме авто, на яке ми до сих пір не випустили огляд, хоча відзняли його, і не просто так ми його ще не випустили, тому дочекайтеся, обов'язково він буде, ви дізнаєтесь дуже багато цікавого та корисного про зикер ікс. Дуже скоро ми його опублікуємо, ну а поки що я можу сказати, що виглядає він реально космічно. Але давайте ще я вам розповім трішки про його характеристики. Є чотири комплектації, які відрізняються між собою кількістю місць, типом приводу, відповідно запасом ходу та потужністю, а також всякими фішками та функціями. Пропозиція на Чорну п'ятницю діє на передтопову комплектацію, а саме з повним приводом та п'ятьма місцями. Загальну потужність така комплектація має у чотириста двадцять вісім кінські сили і п'ятсот сорок три ньютон на метри крутного моменту. Повний привід, батарея на шістдесят шість кіловат годин, запас ходу при таких параметрах у п'ятсот дванадцять кілометрів.
Великий дисплей мультимедіа, величезний панорамний дах і купа приємних фішок. Що варто відмітити, що це реально швидкий електромобіль. Незважаючи на те, що там ну, близько п'ятисот кобил, але ж це реально швидке прискорення, це динаміка, це все перевірено. Він реально виглядає космічно, а на Чорну п'ятницю ціна на нього становить у компанії ChargeSpy один мільйон двісті сорок тисяч гривень. У цю ціну вже входить доставка його до України, також Єврочардж, він буде з портом чадемо. Ви маєте змогу заряджатися на портах чадемо, а також сі сі ес два Combo і цим всім керувати через фірмовий додаток ChargeSpy. Це все дуже корисно та насправді дуже полегшує деякі задачі. Пропозиція також діє лише на три авто, тому я реально рекомендую вам поспішити, звернутися до компанії ChargeSpy, хоча б дізнатися про це авто, а взагалі вивчити для себе тему зикера ікс, бо в мене є відчуття, що це реально буде дуже популярне авто у нас в Україні. І солодка пропозиція діє на три авто, тому поспішайте. Ну що ж, друзі, я сподіваюся, що ці новини вам сподобалися, що вони були корисні та пропозиція на Чорну п'ятницю від ChargeSpy вас порадувала. Тому у вас є цілих три варіанти авто з дуже солодкою пропозицією. Звертайтеся до компанії ChargeSpy, а також не забувайте, що компанія не лише займається доставкою авто з Китаю, а також ще займаються встановленням портів чадемо замість рідного джі бі ті порта, який не настільки популярний, я б сказав, ну він зовсім ще не популярний в Україні, набагато популярніший порт чадемо або ж сі сі ес два Combo. Тому компанія ChargeSpy – це дуже класні спеціалісти у тому, щоб замінити рідний порт джі бі ті китайський на чадемо, та щоб ви заряджалися на своєму електромобілі, по-перше, швидко, по-друге, усюди, а по-третє, з кайфом та комфортом через додаток, у якому можна керувати процесом зарядки. Тому усе, що вам потрібно, знаходиться у описі до цього відео. Також е, у описі до цього відео знаходиться посилання на усі оці соцмережі, які ви зараз бачите внизу свого екрану. Також не забувайте підписуватись на наш канал ChargeSpy, де виходять огляди, корисні експерименти, корисні відео для електровласників та все для того, щоб електровласники почували себе з кайфом у цій сфері. Що ж, на цьому я з вами прощаюся. Всім бувайте!